Привіт, ребятульки! Ви на каналі PROpricep. І я вам хочу показати один із моїх найулюбленіших прицепчиків, тому що я сам особисто з таким катаюся. Це платформа бортова, відкриваються всі борти, всі борти можна зняти і буде просто платформа без бортів. Розміри прицепчика 4,50 на 2,05 внутрі, 40 см висота борту. В чому його особливості? Перше, це м'якость в ходу, тому що в нас стоять торсіони фірми AL-KO по 1500 кг на кожну балочку. Відразу тут рядом біжим 16-та цешка резина, диски підкинули беушні, резину теж беушну. І вона чітко сюди стала, ніде не підтирає і їздить чітко. Гальмо накату тут поставили на 2,7 тонни, тому що трьохтонок не було на той час, але воно справляється нічим не гірше. Опорне колесо фірми Кнот на 300 кг, запасочка ж, звичайно. І покажу вам, пробіжусь по кругу, покажу людям. Крила бризовики, понятно. Світотехніка фірми Ваш стоїть, лампочна, дуже хороша, якісна світотехніка, ніколи не підводить, працює гарно, не боїться води. Додаткові рожки, ось тут бачите, і борти. Борти у нас на посилених защолках німецької фурнітури фірми Winterhoff. Ми нею завжди користуємось і ставимо на всі прицепчики поголовно. Я вам покажу, як відкриваються тут борти. Ось так відкривається лівий борт. І тут відкривається задній борт. Тут треба трохи фіксатор відтягнути. І тоді задній борт відкривається. Додатково встановлені петельки кріплення вантажу по всьому периметру прицепчика, щоб ви могли прив'язати, прикрутити чи палету, чи будь-який ваш вантаж, який возите на ньому. І ще дуже велика особливість цього прицепчика, що його завжди можна переробити під якісь інші функції. Зараз він як платформа бортова. В іншому випадку, кому потрібно, можна зварити додатково каркас і встановити тент. Він буде критий, можна грузити більше, зробити йому більший об'єм внутрі. Або ж зняти борти, замість дошки постелити перфорацію, зробити сюди трапи наїзди, і це буде автовоз, який також зможе перевозити вам і автомобілі. Тобто причіп дуже багатофункціональний, за що я його і люблю. Ми грузили ось недавно 2 тонни сюди металолома з такою горою. Я вам тільки відео не зняв. Їхав він дуже м'яко, плавно, ніде не смикає. От просто супер. Те, що треба. Ціна цього прицепчика на березень місяць 2025 року 170 тисяч гривень.
І я вважаю, що ця ціна дуже адекватна, яка є на ринку з усіх цих прицепчиків. До речі, також немаловажно, вага цього прицепчика пуста 500 кг. І ми сюди можемо загрузити ще 2,5 тонни. Так? Ми також можемо виготовити такий самий там, на 3,5 тонни. Можемо поставити не дві осі, а три осі. Все по бажанню клієнта. Пол також можемо зробити не дошку, або фанеру, або можемо взагалі алюмінієм вам його застелити. Все по бажанню клієнта. Тож, кому цікавий такий прицепчик або будь-який схожий інший, ми можемо вам зробити його під замовлення, але термін виготовлення 2 місяці. Звертайтесь до підприємства PROpricep.